Ютуб канал журналу «Сучасна стоматологія» продовжує спілкуватися з учасниками симпозіуму «Цифрова ортодонтія», і ми завітали до відомої фірми INSPE. Ну, мабуть, про INSPE всі знають стоматологи, тому особливо в представленні немає сенсу.
Так.
Але розкажіть, будь ласка, про вашу продукцію, про новинки, що у вас нового?
Так, ну у нас наразі тут представлена тільки ортодонтія, але що стосується з новинок, то компанія INSPE вже в лютому місяці стала офіційним дистриб'ютором імплантів Нобель. Та?
Угу.
Тобто це ще не зарекламовано, але це такий ексклюзив, скоріше за все, для вас, та?
Да.
Тому що ще ми не були представлені, попереду Мастерс, де буде представлений стенд з даною продукцією, вже потім там ми будемо розрекламовувати те, що ми почали 31 травня, 1 червня в Рамадан Енкор в готелі, та?
А коли буде Мастерс? Де? Угу.
Тобто це від Ямамото. Тут представлена продукція Ормко. Це продукція, я думаю, відома на весь світ, ортодонтія. А самолігуючі системи Ормко також відомі на весь світ, і вони тут представлені, також інструменти Ормко. Компанія INSPE – це взагалі компанія з більше 20-річним досвідом, та ми працюємо лише на розвиток стоматології в Україні, тобто сучасні рішення для сучасних лікарів. Тобто для сучасної стоматології, так.
Для сучасної стоматології.
Не зря зараз більшість клінік називаються себе як сучасна цифрова стоматологія, да, так як і зараз сьогодні назва цього заходу. Тут представлена продукція гігієни Курасепт.
Угу.
Курасепт – це італійський бренд, який насправді зарекомендував себе дуже круто в Європі. Він в Європі є майже в кожній аптеці та продається в кожній клініці, ви його зможете побачити, тому що продукція насправді постійно розвивається. Вони більше поринулися в лікувальну лінійку. Це саме для лікарів з хлоргексидином, з різними відсотками хлоргексидину, з різними добавками. Тобто виходить, що можна підібрати продукцію для кожного пацієнта, для когось зволожуюча, для періопацієнтів, для пацієнтів з імплантатами, для пацієнтів з проблемою кровоточивості ясен, для пацієнтів з болючими відчуттями після хірургічних втручань, імплантологічних, тобто після пародонтологічних втручань. Тобто лінійка дуже крута, яка є ополіскувачі, пасти, пародонтальні гелі. Але цим не закінчується, тим, що після лікувальної лінійки йдуть далі лінійки на кожен день. Тобто там є пропис, після лікувальних лінійок йдуть лінійки біосмальту на ремінералізацію емалі, яка дозволяє більше відновити емаль після тих чи інших, там, після ортодонтичних втручань, після чутливості емалі також дуже круто працює. І далі вже йдуть такі лінійки на кожен день для пацієнтів, яких нічого не турбує, тобто які вже зняли чутливість, відремінералізували емаль, І далі вже звичайна гігієна. Тобто це щіточки, це йоршики, це дуже круто працює, якщо брати в комбінації, починаючи від лікувальних, закінчуючи лінійками на кожен день, то гігієна насправді дуже крута. І ми дуже радимо нашим лікарям спробувати їх. Тобто ми багато даємо пробничків саме для клінік, які хочуть спробувати, для їхніх пародонтологів, та, щоб вони спробували, вони пробують на собі, на своїх пацієнтах, яким вони довіряють, які скажуть їм чесний відгук. І відгуки дуже схвальні. Насправді, якогось негативного відгуку я ще ні разу не отримала. Тобто так, співпрацювати по цій гігієні – це одне задоволення з лікарями.
Дуже здорово. У мене є навіть пропозиція, треба до вас якось буде завітати, можливо, в компанію і зняти окреме відео по цьому ряду, бо у нас якраз, да, якраз у нас дуже багато, ну, ми спілкуємося з лікарями, наприклад, от тільки от в журналі у цьому 47 авторів.
Там ми запрошуємо вас до нас в офіс. Угу.
От, да, це тільки один журнал.
Це вражає насправді. Угу.
І, до речі, там можна ж було як кожному автору статті дати спробувати вашу продукцію.
Так.
Що було б круто теж, наприклад.
Так.
Дякую, дякую вам.
Запрошуємо вас тоді до нас у Львів в офіс, та, на братів Міхновських.
Да, на все добре.
Завжди раді бачити гостей, тому що в нас дуже гарний сучасний офіс, в якому представлені також міні така стоматологія з установкою, де ми можемо продемонструвати дуже багато всього цікавого. Тому в разі чого завжди раді гостям і завжди раді показати нашу компанію.
Їдемо до Львова.